Так, підключення було перехід з СІПа 32 на 24. Окремо лічильник. І зразу пішло в другий провід на сам Huawei на 30 кВт. Ще всі не зайняті, тому що у нас зараз підключено тільки 20 кВт. Тут є режими. Новий повністю все бралося. Коробка. І так, сама станція на 20 кВт. Вона є. Ще має доставлятися одна, але ми встигли купити ми самі панелі. Включення. Профіль ми брали, ставили 3 на 3 мм, щоб було більш надійно. Там була різниця біля 20 гривень між 2 мм і 3 мм. Пофарбовано все з компресора, поварено і закопано. Ось така от станція зараз виглядає на 20 кВт. І сонячна станція наша. Бачите, все снігом прикинуло. Я вчора чуть-чуть край був промів і вже там розтопилося. Зараз сам нижній край треба буде трошки очистити, щоб станція могла вже з'їжджати сніг. Бо день пропадає і сонце не світить, і зелена енергетика не виробляється. Отакі от є нюанси. Коли було тому пару днів мінус 10 градусів з нас, вся станція обледеніла, примерзло все і не злітало в сніг. Зараз пригріло вже краще. Бачите, станція самоочищається, але бажано саме оцей край взяти просто-напросто. Отак забрати лід з нього, який заважає їй снігу облітати, і вона вже легше буде зараз спадати. Станція зараз починає розморожуватися і злітає сніг. Разом з льодиком, бо було декілька днів тому пару морозу, і станція вся обледеніла, і сонце не потрапляло на фотоелементи і не вироблялася електроенергія. Так що, бачите, треба трошки їх очищати. Час від часу, щоб воно... Бо зараз якраз почалися сонячні дні, вже почався 28, 29, 30 грудня, вже пішло все на збільшення самого тривалості дня. У 22, 24 це є найкоротша день і найдовша ніч. А зараз, бачите, вже все починає йти до березня, до літа і починає покращуватися. І сонячні дні, і тривалість дня.
Все трошки прогорнемо, щоб воно собі злетіло і працювало. Опа. Пару днів тому падав сніг сильний і станцію закрило, я тільки прометаю сантиметри 20-30 нижніх. Панелі починають нагріватися і швидше сповзає сніг вже з панелей самих. Бачите, трошки промів, зразу станція очищається автоматично самі. Повітря само очищається. Бачите, частково вже є деякі панелі очистилися, деякі ще примерзли ще були, тому що були великі морози. Утворилася корка. Лід примерз до самих панелей, до пластику, і вони не з'їжджали, були закриті. Я не хотів я царапати, тому що можна було пошкодити самий пластик і потім фотоелементи будуть гірше вже видавати і виробляти електроенергію, тому було прийнято рішення почекати, поки потепліє. Бачите, станція сама з'їжджає, сама очищається. І вже велика кількість станції просто-напросто очистилася. Без людської праці. Так само зараз цей кусок ще пару хвилин почекати. Сонце зараз надзвичайно вже температура піднялась повітря і станція собі очищається. Не потрібно її чіпати взагалі. Не потрібно вашої присутності.